Чи можна говорити «ні» без виправдань та почуття провини? Можна. Чи можна не спілкуватися з токсичними знайомими? Можна. Чи можна звільнитися з роботи, яка не приносить задоволення? Теж можна. Дуже часто клієнти на консультації приходять з несвідомою потребою схвалити їхнє рішення. Так відбувається тому, що психолога, керівника, іноді чоловіка чи друга ми сприймаємо як батьківську фігуру. З дитинства всі ми пам'ятаємо, що для того, щоб прийняти рішення, нам необхідно було схвалення. Схвалення батьків, схвалення десь вчителів або інших значимих дорослих. Але кожна людина 18+ відповідальна за особисте, самостійне прийняття рішень. Я не даю клієнтам дозволи, я допомагаю формувати цю таку дозвільну систему всередині кожного клієнта і допомагаю досліджувати переконання деструктивні, емоції, які за цим стоять, які впливають на прийняття рішень, допомагаю приймати рішення з почуття впевненості, свободи та безпеки.